А мир такий гладкий, як порцеляна, немов кришталь, що, що б'ється на зразки.
Хоч пісня щастя всім там каже дана, то схочеться, щоб мир був навіки.
Бо коли мир, тоді сміються діти, бо в них є тато, мама, хліб, сім'я.
Й дорослим також є чого радіти. Є мрія, щастя, пісні солов'я.
І все тоді прекрасно, все як треба, і ти щасливо йдеш у білий світ.
Коли ж війна, тоді усе жахливо, бо смерть чигає в кожному кутку.
Як вижити, бо щезнути не диво, здригається дитя у сповідку.
Поруч мертва бездиханна мати, і батько десь на полі бою впав.
Нема кому дитинку обійняти, бо світ увесь у вих страшний попав. Була ж можливість всім у мирі жити, та хтось порушив цього часу плин.
Захотілось світ йому спалити, і він забив на мир глибокий клин.
Нам би в дружбі сьогодні жити, разом зможемо так багато, нам би творити і мріяти, і життя стане в нас мов свято.